Деокупації Криму бути. Якраз вийшла свіжа американська преса та заяви американських високопосадовців, які говорять про те, що Україна готує деокупацію Криму, і ця деокупація буде. Давайте це все проаналізуємо, тому що дійсно з'явилася інформація, яку не варто пропускати. Спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ллойд Остін, міністр оборони США, заявив про те, що значного виснаження досягли російські війська в протистоянні з Україною. І він говорить про те, що шанси здійснити в двадцять третьому році потужний контрнаступ в Україні виростають. На це треба накласти свіжу статтю Більд, яка буквально щойно вийшла, яка говорить про те, що в Україну їде сто Бредлі і вже прибули десятки-десятки танків. Зрозуміло, що це не все, і Україна ще чекає додаткових поставок, доки сира земля і ні одна, ні інша сторона не пішла в жорсткий контрнаступ. Дуже важливо розуміти, що українці за... завдали росіянам значних втрат і виснажили їх запаси бронетехніки, і Росія сьогодні вже почала розконсервовувати Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять, от, які стояли, скажімо, в такому воєнному запасі на випадок світової війни чи там повторення а, нападу на Росію з різних сторін, і це був їхній стратегічний запас. А тут же ж мала бути начебто легка війна, де вийшли на прогулку, ну от з парадною технікою мали захватити. Тому зараз розконсервовують всі основні запаси. А, з огляду на це, додає Ллойд Остін, що вичерпуються ресурси, а, і вона все частіше а, постає перед проблемою е, нестачі артилерійських боєприпасів, а і змушена звертатись за допомогою до Ірану і Північної Кореї. А це якраз таки донори Росії, донори ще з історичної пам'яті, бо свого часу, коли Північна Корея програвала американцям і Південній Кореї, залишилась така тонка ниточка біля Китаю. А дід нинішнього очільника Північної Кореї писав листа Сталіну з проханням дати зброю, а писав листа до Мао надати людей. Аналогічні історії сьогодні Путін пише, ну, як, як Кім Чен Ил пише їх сьогодні в Північну Корею та в Китай, мовляв, надайте зброю, надайте людей. В ефірах вже навіть почали накручувати, що Росія просить в Північного, в Північної Кореї порядка п'ятсот тисяч солдатів, так звану приватну корейську армію. В Кореї, де взагалі північній, де немає нічого приватного, типу росіяни просять створити приватну армію, де буде п'ятсот тисяч працівників, яких би вони хотіли запросити на роботу в Україну. Ну, скажімо, цікаво буде дивитися в російських ефірах, як така православна Російська Федерація, яка дуже так любить православ'я і все російське, тут запрошує п'ятсот тисяч північно-корейських солдатів. Але знову ж таки, це все міфи, ніхто туди не збирається, і зрозуміло, що ніхто нікого нікуди віддавати не буде. По-перше, без погодження Китаю це неможливо. По-друге, північним корейцям робочі руки і самим треба. Е, на думку голови колишнього Генштабу Великої Британії Річарда Даната, після успішного контрнаступу Київ Владимир Путін може е, якраз таки вилетіти з Кремля. Це якраз таки заява, яка насправді теж дуже важлива, як очільник е, Генштабу, він розуміє реалії, він розуміє психологію, ну і зрозуміло, що має велику кількість інсайдів. Е, Друга річ, яку я з вами хотів проговорити, це стаття сі ен ен, е, яка, власне, говорить, що, готуючи контрнаступ, Україна точно не забула про Крим. Дуже гучна стаття, вона вийшла два дні тому, але є найсмішніше в цій статті, це те, що Шарій в своїх зливних бачках, які він називає соціальними мережами, його аккаунтами, написав, що Україна не збирається деокуповувати Крим. І зробив англомовний скріншот статті, де пише чорним по білому, але англійською мовою, зрозуміло, що він знає тільки російську, де пише, що Україна не забула в своїй деокупації про Крим. Ну, власне, тут іде кілька е, історій, в яких пише сі ен ен, що Росія грає в стару гру, свою дуже улюблену гру, коли вони спочатку кажуть, що е, нічого не страшно, нічого не буде, починаються прильоти, бавовна, вони будують фортифікаційні споруди, мовляв, ми відступати не будемо. І так, як було на Херсонщині, е, будували, будували споруди, а потім взяли самі виїхали, тому що українці перерізали логістичні шляхи. Україна сьогодні дуже чітко ес бе у працює по Е, колаборантах і сепаратистах, які постійно горять на роботі і взриваються. Ну, от це якраз таки зачищається ось цей персональний склад, який е, дуже важливо зачистити перед контрнаступом, тому що на цих людях зав'язані цілі системи. Ну, от, ну і зрозуміло, що Росія каже, що нічого не буде, будує ці фортифікації, а потім сама звідти ж тікає. Це було на Херсонщині, це буде точно в Криму. Але те, що в Мелітополі, в Маріуполі і в Криму горять колаборанти, говорить про те, що Україна зачищає одразу кілька плацдармів для потенційного контрнаступу. Так, це може бути Маріуполь, це може бути Крим. Ніхто не знає. Про це Путін дізнається і решта, коли вже це станеться. Друга історія, про яку пише сі ен ен, зрозуміло, що відноситься до того, що аеродроми і аеропорти в Криму горять. Україна вже навчилася дуже влучно цілити і взривати там, де знаходяться калібри, там, де знаходяться літаки-штурмовики. І сі ен ен підкреслює, що Росія з цим нічого не може вдіяти. З одної сторони є масштабний партизанський рух, от з іншої сторони Росія не може, український цей рух, а з іншої сторони Росія не може його ні вичислити, ні зупинити, ні обмежити його діяльність. Ну от, е, Україна навчилася на території Криму і ламати радіо, і ламати телебачення, робити потрібні для себе оголошення, і Росія теж з цим нічого не може зробити. Е, також із важливого, що говорить сі ен ен, це те, що Україна теж взяла під контроль логістичні шляхи. Удари по Джанкою є не випадковими. Україна вже прицільно, влучно може цілити в такі надзвичайно важливі об'єкти. От, дивіться, не нагнітаємо ура-патріотизм, але бачимо, що західна преса перечислює речі, які нам відомі. Але це західна преса. Це говорить про те, що вона готує західну аудиторію до того, що Україна буде повертати свій півострів. І це дуже важливо – підготувати політикум і населення. Пам'ятаєте, що півроку тому, рік тому і там вісім років тому нам казали, можна все повертати, крім Криму. Крим не можна чіпати, Крим свята корова, за Крим Путін буде бити ядерною зброєю, ще мільйон чому не можна заходити в Крим. Зараз е, ці ЗМІ уже плавно, без радикалізму, без фанатизму, але готують свою аудиторію до того, що Збройні сили України ввійдуть до півострова. І ця медійна підготовка, політична підготовка надзвичайно важлива, щоб потім не було непередбачуваних речей, щоб Путін не вийшов і не сказав, ви порушуєте якісь правила, він каже, ми вас попереджали. І це українська суверенна територія, українці повернулись просто до себе додому після певної паузи. Згадайте слова Макрона, який казав, що Крим повертати неможливо, а сьогодні сі ен ен пише, маючи надзвичайно велику кількість джерел і демонструючи зрозумілу аналітику. Ну і наостанок, Україна інформаційно може нагнітати одне, а потім генерал Залужний зробить зовсім інше. І росіяни почнуть горіти зовсім в іншій стороні. Але після того, коли вони зрозуміють, що їх обманули, потім підемо і зробимо те, на що нагнітали. Українські військові воюють головою. Про це теж дуже важливо пам'ятати. І інколи е, речі, які ми запускаємо або які запускають наші західні партнери, не завжди відповідають дійсності, а можуть і відповідати. Головна задача – заплутати ворога, щоб він не знав, з якої частини чекати нашого удару. Але те, що і одна, і друга ціль буде виконана, це точно. Тому що ви пам'ятаєте, як ми нагнітали Херсонщину, відвоювали Харківщину, поки тупі росіяни розбиралися, як же ж так сталося, що деокупована Харківщина, ми пішли і вернули Херсонщину. Тобто і одна, і друга задача чітко була виконана. От. Друзі, в мене до вас... А, ще одна річ, яку я вам хотів сказати. Доки ми зараз отрима-, отри-, отримали леопарди, зараз чекаємо на сто Бредлі, чекаємо ще на додаткову велику кількість танків і боєприпасів. Україна зараз об'єднує велику кількість держав щодо допомоги Україні. Дехто входить, дехто не входить, Болгарія не входить, по зрозумілим причинам. Трошки залишків Радянського Союзу, трошки залишків російського впливу, трошки того, що вони і так допомагають, є однією з тих країн, яка логістично завозить в Україну надзвичайно великі об'єми зброї.
Але е, все-таки пул цих країн створюється. Є проблеми, є проблеми з порохом на глобальному рівні, є проблеми з електроенергією. Там Financial Times писав, що TikTok сервери в Норвегії забагато використовують і не вистачає для виробництва зброї. Але це регулюємі питання. От ми все рівно працюємо на результат на технічному рівні, отримуючи зброю, тренуючи військових. В той же час в Росії йде бравадна боротьба про перейменування Волгограда в Сталінград, мовляв, от перейменуємо і тоді переможемо. В Другу світову війну ж помогло. Ну, ви ще спаліть Москву, вам це свого часу помогло виграти Наполеона. Але дуже цікавий факт, що сімдесят відсотків населення не хоче перейменування, тому що вони розуміють, що ціною їхнього життя в запуску ворога, в даному випадку у нас на свою територію, вони хочуть, щоб постраждало саме це місто. Тому вони женуть подалі ці всі путінські бредові ідеї, що, мовляв, треба перейменувати і все зміниться. Зрозуміло, що так не працює. Ну і в мене, власне, до вас запитання по цьому кейсу, які виправдання готує Путін, якщо Україна або коли Україна війде в Крим. Це нові терористичні атаки на своїй території, чи почне кричати, що НАТО деокупувало Крим, Штати деокупували Крим, чи, можливо, він чесно піде у відставку і скаже: окей, не втримав завдання, українці перемогли, нехай так і буде. Який з цих варіантів ви вважаєте найбільш вірогідним? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок і бажаю безпечного вам дня і до зустрічі!